Для тих, хто не в курсі, нагадаю, що це автомобіль кінця дев'яностих років. І треба сказати, що на ті роки він коштував якихось неймовірних грошей. Якщо мені пам'ять не відмовляє, десь від тридцяти восьми до сорока двох тисяч доларів в залежності від комплектації. Щоб ви розуміли, на той час нова Toyota Land Cruiser сотка коштувала п'ятдесят шість тисяч доларів. Тобто, ну, ви можете тільки собі уявити, які перспективи були цього автомобіля на українському ринку, але при цьому компанія Honda завозила ці купе в Україну і врешті-решт з моїм товаришем і другом Олексієм Мочановим я познайомився в дев'яносто шостому чи то дев'яносто восьмому році, і він тоді їздив на саме такому тестовому прелюді.
Ми з Хондою домовилися до оцього прелюда, бо я йшов в сторону нової машини, яка мала все, що мені було потрібно, спортивну зовнішність, дуже зручний салон, бо він дуже похожий як на Civic, так і ен ес ікс. І це була улюблена машина Айртона Сенни, яку він розробляв сам ен ес ікс, і це було дуже круто. Динаміка, два і два мотор, біля двохсот кінських сил, але мені, мені вистачало.
Більш простіша комплектація була з двохлітровим мотором, без втека, сто тридцять три кінських сили. І був варіант з мотором двохрозпредвальним зі системою втека аш двадцять два. Він був сто вісімдесят п'ять сил. Це були мотори дорестайлові, чорні, як їх називають. Чому чорні? Тому що чорною, чорною фарбою помальована клапана кришка. А також в рестайлінгу з дев'яносто дев'ятого року був червоний аш двадцять два двигун. У нього вже була клапана кришка помальована червоною фарбою, і відповідно їх тому і називали червоні. І в європейській моделі в цій рестайловій було двісті кінських сил. В принципі, у Японії, у цьому ж червоному аш двадцять два були е, два варіанти там було у них, і вони обидва були двісті двадцять кінських сил. Це п'яте покоління моделі Prelude. Е, вона випускалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого модельного року по дві тисячі перший. В Україні на дев'яносто сьомий рік вона коштувала, ну, десь порядка тридцяти п'яти тисяч доларів.
На той час це був неймовірний автомобіль.
З таким дизайном, з такою зовнішністю, з такою потужністю, а головне, у нас також були задні підрулюючі колеса. В цій комплектації, наскільки я розумію, у нас або немає задніх підрулюючих колес, або просто це все давно не працює, тому що на четвертому поколінні, на відміну від третього покоління, усе вже електронне, а не механічне. І за двадцять, двадцять п'ять, тридцять років уся ця електроніка просто перетворюється на попіл та труху, на відміну від механіки, яка ще й досі працює на прелюдах третього покоління. Звичайно, не бездоганно, але працює. А тут бездоганно, але вже не працює.
Підрулююча підвіска у цьому варіанті, да, заводський оцей двохлітровий простий мотор, коли ставився, підрулюючу підвіску багато хто вважає навіть без системи підрулювання задніх коліс. Бо задня підвіска і ходова спроєктована таким чином, що там дві шарові, нижня, верхня, на якій в русі обертається поворотний кулак, на якому сидить колесо. І тому багато хто вважає, що це і є підрулююча підвіска, але це пасивна підрулююча. Були системи і саме чотири В С, ззаду ставилася додаткова електрорійка рульова, яка саме повертала колесо на низьких швидкостях, поверталася в різні боки передні, задні коліса для того, щоб зменшити радіус розвороту. А на високих скоростях, більш там тридцяти кілометрів, поверталися колеса в один бік для того, щоб траєкторія зміщення була більш різка. Коли ти починаєш на великій швидкості, скажімо, на трасі, да, і ти починаєш різко змінювати траєкторію руху, зміщатися в полосу вправо чи вліво, і ти відчуваєш, що в тебе не як звичайний автомобіль уходить корпусом, а ти, коли ти сидиш на кріслі водія, ти чувствуєш, як у тебе зад зміщується. І це відчуття, коли ти до нього не, не підготовлений, воно дуже таке.
Я скажу так, це, може, був перший новий в моєму житті автомобіль. От я сів, щось там в неї там п'ятнадцять кілометрів було пробігу. Я вже тоді був метр дев'яносто вісім, але набагато е, менше ваги мав. І перше, що я трохи розчарувався, мені було не дуже е, зручно по росту. В цій машині я їздив завжди зі здвинутим е, цим е, внутрішнім е, дахом. Люк був закритий, але я цю голову трохи вставляв, ці там пару сантиметрів мені е, вистачало. Я дуже любив цю машину, тому що як і Honda Civic, як і Honda Accord, в неї мінімум був регулювань, але все дуже зручно. В тебе сідушка вперед-назад та спинка, але це зручно. В тебе руль е, підстроїв і все е, От таке враження, що тебе десь е, посадили в якусь е, зараз комп'ютерну е, кімнату, е, зрозуміло, як тобі зручно, і навколо тебе построїли Хонду. Машина була дуже зручна в е, дальніх переїздах, бо я їздив на неї е, в Вільнюс, в е, Ригу, е, в Берлін, в Крим. І коли ти е, робив десь випередження там двох, трьох, чотирьох грузовиків, вантажівок, е, у тебе не було жодної проблеми.
Партнер нашого проекту – компанія ГРАНД ІНСТРУМЕНТ. Це лідер на ринку професійного обладнання для С Т О. Якщо ви чули такі назви, як Toptul, Hunter або Bright, це означає ГРАНД ІНСТРУМЕНТ. Салон автомобіля і в дев'яносто восьмому, і в дев'яносто шостому, і в дві тисячі двадцять п'ятому році без сліз на цей дизайн просто дивитися неможливо. Автомобіль намагалися зробити преміальним. Зовні він виглядав дуже класно, як справжнє японське купе. Ну, не Skyline тридцять чотири, але все-таки схоже. Але коли ви дивитесь на торпедо цього прелюда, ви одразу згадуєте Honda Civic. Honda Civic з мотором один і три, один і чотири, в якій вс-, абсолютно нічого немає. І тут також абсолютно нічого немає. Тут я навіть не знайшов кондиціонер. Ну, така комплектація. Звичайно, були і з кліматом, і з кондиціонером, але тут все намагалися або зробити під спорт, або, можливо, це була комплектація з якихось країн на кшталт Норвегії, де не дуже тобі потрібен кондиціонер. Хоча, якщо в тебе преміальний автомобіль або преміальне спорткупе, ну, це абсолютно необхідна річ. А от сидіння дуже зручні, сидіння з тканини. Тканина мені завжди подобалася набагато більше, аніж шкіра. І треба сказати, що за двадцять п'ять або вже навіть тридцять років ця тканина виглядає, в принципі, як нова. Коли я дивлюсь на пасажирське сидіння, зрозуміло, чому мало хто там їздив, а водійське сидіння лише трошки потерте. Що стосується торпедо, так, від нього в тебе починають кровоточити очі, але, але в дві тисячі двадцять п'ятому році тут ніщо не торохкотить і не скрипить. Культура зборки на найвищому рівні, саме за це, власне, ми і любимо Хонду. Кермо, до речі, теж дуже звичайне, я б сказав, тривіальне. Воно зручне, але все-таки хотілося, щоб воно було шкіряним. Бо, ну, як так? Щодо люка, ну, звичайно, японський автомобіль в тих роках без люка, ну, це було б вже зовсім не комільфо. Що стосується посадки. Мій зріст метр дев'яносто, вага за сто кілограмів, абсолютно легко я тут поміщаюся. До того ж, пам'ятайте, що тут є другий ряд сидінь, і зараз там знаходиться, а, наш оператор Андрій. Андрій, якого ти зросту? В нього зріст сто вісімдесят п'ять, і він доволі нормально.
Ні, він абсолютно нормально зараз там розташувався. Звичайно, кілометрів через двісті ми будемо домкратом його звідти витягати, але поки що він сповнений оптимізму. До речі, зараз дивлюся на камеру, а поряд з камерою є ручка. Це також така класна японська традиція. Отам зробити ручку, або просто традиція дев'яностих, двотисячних років. Дуже зручна історія, мені подобається.
Це була дуже-дуже кльова машина. Я дуже радий, що ще є такі екземпляри, як цей, які е, зберегли в такому. Е, ну, це не первозданний вигляд, бо вигляд, да, а мотор тут вже там, я ще стільки сил не бачив. Цій машині дуже пощастило.
Про техніку ми будемо говорити багато, окремо зі спеціалістами, але нагадаю, що тут вже нестандартний двигун, це К двадцять чотири, тут Гаррет турбина тридцять четверта, тут чотириста кінських сил, тут п'ятсот номів крутного моменту. І треба сказати, що тут керамічне щеплення, але при цьому тут стандартна прелюдівська коробка перемикань, і вона витримує не просто чотириста кінських сил, вона може витримати і шістсот. Головне, як ви надуєте свій автомобіль. Скільки вона протримається, це вже інше питання, але точно вона може переварювати дуже великий крутний момент. На сьогодні зустріти такі коробки в сучасних автомобілях просто неможливо.
Ці машини, за що я їх дуже поважаю, вони потребують, щоб ти сам вмів. Вони тобі скажуть: хлопчина, я тобі, чим я тобі можу допомогти? В мене є геометрія, в мене є потужність, в мене є розвісовка, в мене є все, але якщо ти не е, розумієш, як цим користуватися, ти роз'їбешся. Це все по-чесному.
Ну, конкретно этот мотор где-то сил семьсот должен переварить. Именно вот этот вот. Сейчас у него четыреста десять сил и пятьсот ньютонов момента. Для того, чтобы нам поднять больше, тут нужно немножко переделать выхлоп, потому что он изначально был сделан чуть под другую машину. Вот. Но в целом, как бы, если человеку будет мало, то всегда есть куда прыгнуть.
Ну, як ми знаємо, янгтаймери – це автомобілі, які згідно там з класифікацією мають тридцять або більше років за плечима. Тобто ми можемо вважати, що це вже майже янгтаймер, ну, особливо з огляду на те, що це довгий час вважалося останнім поколінням моделі, після якого Honda взагалі закрила модель Prelude. Середня вартість моделей в залежності від мотору, коробки, комплектації, ну, десь від чотирьох до шести тисяч доларів. Якщо з огляду на саме колекційну цінність, щоб зберегти і потім це дійсно вартувало. Перше серед поціновувачів – це близькість до заводського стану, скажімо так. Якщо обирати саме, от, шукати собі, залишити таку модель, то краще зазвичай обирати з системою чотири В С. Єдине, що, ну, В Україні, мабуть, таких моделей з працюючим чотири ве есом залишилось, ну, дай Бог, щоб до десятка екземплярів в найкращому випадку. Однозначно, це з мотором Dogtec аш двадцять два, як, ну, найбільш розповсюджений, на механіці. Бо тіптроніки, які були в цьому поколінні, вони дуже слабкі і, ну, вони не розкриють всього того, що цей автомобіль може дати тобі.
Вот если бы я выбирал, я бы взял третье. Потому что их меньше всех. И еще у него открываются фары. А такого больше не делают и не будут никогда делать.
Звичайно, цей автомобіль зітканий з протиріч, тому що насправді це практично вже янгтаймер, але це японський янгтаймер тюнячка, тому тут у нас багато речей, які не є стоковими і заводськими. Наприклад, у нас перероблено кулісу коробки перемикань. Все дуже коротко, все дуже зручно, перемикається просто а, як сучасна зброя. Це, звичайно, буде вам допомагати швидко розганятися, а як ви розумієте, на цьому автомобілі швидко розганятися можна. Зараз їхали в повороті, колеса у нас великі і щось позаду затирає. І це також ціна тюнінгу, тому що кожного разу, коли ти починаєш ставити щось незаводське, в тебе можуть виникати певні проблеми. Наприклад, затирають арки коліс. Так буває. Краса та тюнінг завжди потребують жертв та компромісів.
Тут стояло что-то старое, эф двадцать а четыре или эф двадцать а пять. Это Андрюха больше знает. Одновальный мотор древний, сил на сто тридцать пять. Ну и вот как бы мало. Решили сделать вот чуть-чуть побольше. А это мотор с Honda Accord седьмого поколения, шестой-восьмой год, рестайловый, с пятиступенчатой коробкой от такого же Аккорда, только от двухлитрового. Это один ка двадцать четыре мотор из тех старых поколений, у которого есть втек на двух валах, как на Civic Type R. Все остальные ка двадцать четыре, они идут уже с обрезанным втеком. То есть этот самый оптимальный. По усилению, что у нас кованая поршневая, усиленные шпильки, предвал, по-моему, от восьмого аккорда, если я не ошибаюсь. В базе мощность сто девяносто лошадиных сил, момента там где-то под двести тридцать, по-моему, если я не ошибаюсь, ньютонов. Ну и, в общем, все. Остальное все, все нам добавляет турбина. Подушки, да, подушки покупались под прелюд четвертого поколения, под пятый их не было. И переделывали потом их под пятерку, под эту. Привода тоже подгонялись по размеру. Но остальное все как. Ну, то есть, как, как, как всегда после свапов. Вся система охлаждения, вся топливная система, все, все другое. Тут решение принималось уже, как бы, покупался мотор уже прям под турбину. То есть изначально было планы, то, что машина будет с бустом.
Якщо автомобіль не мав до цього якихось Д Т П з пошкодженням безпосередньо, внутрішніх якихось підсилювачів, там, да, лонжеронів, внутрішніх частин, саме там крил і так далі, то У нього достатньо висока стійкість до корозії. Звичайно, якщо там вже варилося і рихтувалося і так далі, то він буде гнити, ну, достатньо сильно. І це, в принципі, проблема, тому що, ну, відновлювати внутрішні частини залізні, вони тільки в оригіналі є, а тобто їх або треба купувати в оригіналі нові, що дуже дорого, і вже багато яких деталей взагалі навіть ви не зможете купити, бо Honda вже зняла їх з виробництва і їх не залишилося, факти-, ну, просто практично їх немає. Для України це не найрідкісніша модель. Тобто в п'яте покоління Prelude в Україні можна знайти, ну, якщо задатися ці-, ціллю. Ну, я знаю, що є екземпляри, які довго там у когось стояли просто в гаражі, була там третя, п'ята автівка в сім'ї. Такі екземпляри дуже ціняться. По якихось опціях салонних, там, наприклад, комфорт, да, музика, тобто нічого такого в європейській версії особливо не було. Звичайний електропакет. Все, що було цікавого в цьому поколінні, японці ставили тільки у себе в Японії. Клімат-контроль, навігація, складні дзеркала. Все, що от саме цікаве, воно було тільки у них для внутрішнього ринку.
Не, ну на самом деле надо все-таки полный привод. Это понятно. Но тут какие-то попытки были, такие как там пошире колеса, полипче резина, буст-контроллер, который по передачам раздает мощность и по оборотам. То есть мы на низких скоростях едем на маленьком бусте, на высоких поднимаем. То есть, ну, как-то так, ну и руки и ноги. То, что помогает цепляться. Остальное, остальное уже как есть. Нужен полный привод все равно. Ну, на базовом мы поездить не успели, но, опять же, то есть этот мотор стал, ну, понятно, намного быстрее, но в режиме трасса там и тому подобное, то есть длинные расстояния. По городу, наверное, ка двадцать мотор с Type R все-таки будет побыстрее, чем турбомотор любой такой, потому что пока он раздуется, пока все, у него большой лаг, большой интеркулер, то есть есть моменты. При переключении ты теряешь, пока атмосферник нормально разгоняется, то ты тут теряешь. Но так в целом, конечно, если смотреть, то, конечно, он стал быстрее, ну, насколько? В три раза, <laughs> судя по мощности. <laughs> Почему все борются за езду сто двести, а не ноль сто? Потому что физика не позволяет уже настолько быстро разогнаться на переднем приводе до ста километров в час. Ну, там условно это там с хорошими колесами, с легкой машиной, там, ну, будет пускай четыре секунды может быть. В этом случае, конечно, тут на гражданской машине с пяти секунд вряд ли она выйдет. А сто двести, когда ты уже цепляешься, ну, там уже, там уже решает мощность. Зацеп там уже кое-какой-никакой есть. И то, более мощные машины уже там гоняются там, за временем сто — двести пятьдесят или там сто пятьдесят — двести пятьдесят. Это еще можно тут до двухсот. То есть, в принципе, до, до ста это либо полноприводники, ну, либо электрички полноприводные, то же самое.
В цілому машина на дорозі, звичайно, стоїть дуже класно. Ти взагалі не відчуваєш, що це автомобіль минулого сторіччя. Тут, до речі, стокова підвіска, тільки трошки е, занижені пружини, але підвіска енергоємна, підвіска абсолютно легко відпрацьовує легкі ями, і при цьому автомобіль дуже керований. Ну, звичайно, він керований, тому що треба впоратися з потужністю у чотириста кінських сил, і бажано, щоб це відбувалося не тільки на прямій дорозі, тому що це Honda, а Honda повинна бути керованою в будь-якій ситуації. Це моя власна думка. А все інше вже або не Honda, або не моя власна думка.
Где его собираемся эксплуатировать? Если это в городе, ну, понятно, что тут такая турбина не нужна. Она должна быть меньше, она должна раньше раздуваться. Ну и понятно, что и мощности тоже будет меньше. Но она, в принципе, будет вся реализовываться. А так, чтобы гонять где-то, то по тем же трассам, ролл, там, туда-сюда, то вот, как бы, наверное, вот так.
Так, ми зараз виїхали на пряму. Велика турбіна, думаю, надуватися будемо довго, але... Да, це, звичайно, неймовірне відчуття. Дуже швидко наближаються автомобілі, які були далеко-далеко, і в якийсь момент ти починаєш думати, добре, двигун у нас є, а що у нас з гальмами? Тому що, щоб приборкати таку потужність, стандартних гальмів вам буде сто відсотків недостатньо. Якщо ви вже тюнінгуєте свій автомобіль, важливо не тільки надувати машину, важливо не тільки отримати величезний крутний момент, важливо також отримати якусь систему, яка може приборкати цю потужність. Ну, в цілому, да, це просто <laughs> ха-ха-ха, абсолютно фанова історія. Двигун крутиться десь до семи з половиною тисяч обертів, навіть до восьми. Я ще раз кажу, тут головне просто розуміти, що автомобілі, які знаходяться десь там далеко, через секунду будуть дуже і дуже близько перед капотом вашого автомобіля. На додаток у нас ще зараз не працює спідометр, і я в принципі не розумію, з якою швидкістю ми зараз розлякуємо усіх учасників дорожнього руху на Бориспільській трасі. А як ви розумієте, Бориспільська траса звикла до доволі швидких автомобілів. Неймовірні я зараз відчуваю емоції від цього автомобіля. Турбосила Спорт Могила, повірте мені, це просто класна історія.
Ну, яка повертає мене в двотисячні роки, коли просто кожен поважаючий себе хлопець, якого були хоча б якісь гроші і бажання мати автомобіль, обов'язково ставив собі величезну турбіну і починав смалити на всі гроші. Клас. Я починаю молодіти у себе на очах. Ну, при цьому, коли я дивлюся на витрати пального, у нас отак працює тахометр, і в інший бік у нас працює бак. Я думаю, зараз ми поглинаємо, ну, літрів вісімнадцять, а може двадцять на сто кілометрів шляху. Але пам'ятайте про те, що тут є турбіна, є втек, і все це починає працювати після чотирьох тисяч обертів. До чотирьох тисяч обертів у вас звичайний, я б сказав, цивільний автомобіль, і з ним немає ніяких проблем. Він буде спокійно їхати і витрачати якісь сім-вісім літрів на сто кілометрів шляху. Класна машина, дуже гарно все зроблено, все працює на дуже високому рівні. І оце та сама історія, коли ти за, наприклад, десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч доларів отримуєш дуже, дуже несподіваний автомобіль, який може здивувати і сучасну Audi, і сучасну B M W, і Mercedes. В принципі, будь-кого може здивувати, особливо зважаючи на те, що це зараз у нас тут чотириста кінських сил, а може бути шістсот. Коротше кажучи, якщо ви думаєте, що ви зараз купите за двадцять тисяч доларів Porsche Cayenne і будете усіх дерти на дорозі, ну, в один момент перед вами може порівнятися оця ж карабань і дуже-дуже вас розчарувати.